Ну, квітник – це мій рай. Я з ним вітаюся щоранку. І поки я була здоровіша, він був не такий трошки, а зараз вже залишилися квіти, які самі себе обслуговують.
Зінаїда Грушко-Колінько за першою освітою агроном. Про рослини її збірка творів для дітей «Хто ти, рослинко, як тебе звати?».
З середини гарні й зовні, а пахучі, лиш торкнися чи до квітки, чи до листя, духом маминим пахтять, до морозів мерехтять. Від самого літочка насіяла мама квітів, щоб раділи всі у світі.
Зінаїда, окрім дитячих книжок, пише романи, історичні збірки, вірші, прозу. З початком війни на Донбасі видала збірку, яку передавала на фронт, щоб підтримати бійців. Волонтерка Тетяна Яценко відвозила ці збірки на передову.
Хлопці дуже чекали цих книжок, тому що тут було написано, ну, по-свійськи, на, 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 напряму все було написано.
Потім Тетяна з'ясувала, що сама стала однією з героїнь книги Зінаїди Дем'янівни.
По-перше, я не знала, що вона книгу пише. Коли, коли я дізналася, ну, це для мене було щось нове. <laughs> Ну, якось, не знаю. Прочитала, то те, я, я побувала майже там. Те, що пройшло, пройшла я тут, те, що написано в книгі, те, те написано <laughs> у нас на душі. Ми приїжджали до неї, розповідали, розповідали свої розповіді, як ми це пройшли, що ми пройшли. От. А вона все викладала все на листи. Тобто, ну, таких, як Зінаїда Дем'янівна, ну, я не знаю, мало таких <laughs> людей.
Зараз Зінаїда Дем'янівна готує до публікації нову книжку «Живи, стара Лозуватка». Це книга про історію села. Авторка знайшла мешканців, які розповідали про Голодомор та історії після Другої світової, записала сорок розмов та підготувала світлини.
Якщо двісті екземплярів і зробити отаку обложку, то це буде десь тридцять п'ять тисяч. А якщо зробити отаку обложку, ось останній роман я видавала з отакою обложкою, то можна за тридцять тисяч двісті екземплярів. Зараз йде збір коштів. <laughs> Немає у мене таких коштів. Вроді й гроші невеликі. Ну, важко зібрати їх у селі.
Живе Зінаїда сама, але майже кожного дня до неї приїздить молодший син.
Вона задає нам ритм, вона задає нам е, якогось позитиву, якусь якісь теми, тому що вся сім'я, ну, у нас можна сказати, що творча родина, і це і онуки, там, і племінники, і, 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 і. От, і е, мама найстарша, тому, ну, найголовніша. Перша клубничка, що поспіла, несе мамі, першу ягодку якусь мамі. Ну, так.
От, незважаючи на що, я все-таки вважаю, що я щаслива. Щастя – це мої діти, онуки, це люди, які мене оточують, це природа, яка мене оточує, неймовірна.
Олена Ростовцева, Богдан Антоненко. Новини на Суспільному. Дніпро.